Топ три антипаразитарні, антикандидні, противірусні, антибактеріальні, антимікробні мої улюблені засоби, які в мене є завжди вдома в домашній аптечці. Це ісландський мох заварювати як чай, це кедрова олія, кедрова живиця, реально дуже такий міцний антигрибковий ефект має і виражену імуномодулюючу дію. І перемелене насіння чорного кмину, можна ще олію чорного кмину вживати. До речі, окрім там антимікробної, протипаразитарної, противірусної дії, ще впливає на імунітет і можна при аутоімунних захворюваннях дуже класно знижує антитіла до щитовидної залози. Якщо у вас є проблеми з щитовидкою або в цілому з кишковою мікробіотою, я раджу підключати ці продукти до свого раціону періодично. А в цілому я раджу вам пройти програму по відновленню шлунково-кишкового тракту. Це програма п'ять ер, про яку я буду розповідати на дводенному безкоштовному інтенсиві. До програми п'ять ер входить антипаразитарний протокол. Люди дуже часто допускають такі помилки, що там починають відразу пити антипаразитарні засоби, навіть трав'яні, цього робити не можна, особливо якщо у вас є там анемія, залізодефіцит або інші дефіцити. Всі ці нюанси ми будемо розбирати на моєму інтенсиві, який називається «Кров – дзеркало здоров'я». Я буду розповідати, як токсини патогенів, як різні дисбаланси в організмі, запалення впливають на якість крові і призводять до хронічних захворювань. Я раджу вам перейти за посиланням в шапці профіля і зареєструватися на інтенсив.